Ставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. І, мабуть, почнемо з найгучнішої події цього тижня. Це візиту Володимира Зеленського до Одеси. Туди він їздив, як я вже згадував, з, з грецьким прем'єром Міцотакісом. І коли е, обидва кортежі були або наближались до Одеського порту, туди влучила ракета неподалік місця перебування іноземної делегації. Ну, але відомо, що ані, ані прем'єр Міцотакіс, ані Володимир Зеленський, ані члени обох делегацій не потерпіли. Ну, на жаль, загинули, загинуло п'ять містян, тому що ракета, були обстріли інших мікрорайонів Одеси. У ЗМІ є дискусії, чи то був замах на Володимира Зеленського, чи ні. Сам Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу заявив, що на нього було принаймні десять замахів. І всі вони, як можна зрозуміти, були невдалими. Отже, Володимир, як відрізнити замах від випадкового збігу обставин, що теж, в принципі, могло бути, враховуючи інтенсивність обстрілів Одеси і Одеського порту, зокрема?
Ну, взагалі, коли на територію України приїжджають певні міжнародні делегації, то по лінії спецслужб представники країн, ну, лідери яких відвідують Україну, ведуть теж перемовини з Російською Федерацією, тобто домовляються про певну, так би мовити, гарантії збереження життя їхньому лідеру. Історія з Одесою дуже складна, бо, по-перше, місцеві кажуть, що сигнал повітряної тривоги пролунав лише після удару ракет. Я бачив в деяких російських пабліках повідомлення про те, що ракети летіли дві, одну українські сили збили. Тобто, можна сказати, що все-таки ситуація була, ну, напівконтрольована, умовно кажучи. Тут питання інше, питання, чи все-таки спеціальні служби і сили повітряної оборони Могли застерегти офіційну делегацію від пересування містом чи ні? Судячи з того, як все це відбулося і загинули люди, це по суті сприйнялося як певне порушення конвенції, не бити по політичних лідерах і по місцях їхнього перебування, оскільки вважається, що в будь-якому випадку саме з ними рано чи пізно доведеться вести перемовини. До речі, українська, ну, українські і спецслужби, і протиповітряна оборона, повітряні сили теж не б'ють по місцях перебування Путіна. От він в Сочі проводить, наприклад, певний час. І, як ми бачимо, ударів по самому Сочі не буває. Ну, принаймні там, якщо були деякі прильоти такі, ну, позначали Сочі як потенційний е, об'єкт удару, були такі наші безпілотники долітали в певні райони, то, ну, принаймні, е, це не несло загрози життю і здоров'ю самому Путіну. Якщо ж Путін скерував ракети під час перебування Зеленського і е, прем'єра Міцотакіса, прем'єра Греції, то це означає, що, по суті, Путін вийшов із конвенції, і тепер е, будь-хто може бити по будь-якому пересуванню Путіна. Е, ну, принаймні це сприймається так. Е, і за цих обставин, ну, українські сили повинні тепер полювати на Путіна.
Але от, скажімо, я бачу по, по глядачах, що вони все ж таки не довіряють. От, наприклад, Тетяна Карасьова пише про це як постанова. Ну, я допускаю, що Зеленський актор в минулому, щоправда, комедійний актор, а не а саме, саме такий. А натомість наш гість Міцотакіс, він все ж таки не актор, тобто він навряд чи міг симулювати члени його делегації. Очевидно, що теж не актори в минулому, тобто вони не мають таких талантів, і які, зрештою, їм сенс імітувати.
Ну, взагалі сприймається по кількох факторах, що це був такий постановочний удар. По тому, що не були е, звільнені посадовці за цей випадок. Ну і, власне, по тому, що е, повітряна тривога не була вчасно включена. Тобто це все, звичайно, буде тлумачитись багатьма по-різному, але є беззаперечний факт того, що загинули люди, і це дуже прикро. Але є ще і інша ситуація, над якою ну, цей випадок, він повинен загострити певну, певну увагу до протиповітряної оборони Одеси і району всього портового, ну, цієї портової зони. Справа в тому, що ефективність П П О на Одеському напрямку значно нижча, ніж Київському, Дніпровському. Ну, тобто є певні нарікання. Або це низький рівень підготовки, або недооснащеність технічна, або, тобто дійсно діри в небі, так би мовити, на Одеському напрямку проглядаються постійно. Ми бачимо, що навіть проти шахедів немає гіперефективної роботи. От цю ніч тридцять дев'ять шахедів зайшло на територію України, тридцять п'ять було збито. Це майже дев'яносто відсотків ефективність. Це дуже висока ефективність П П О. Але, як бачимо, ну, от попередні випадки атак на Одесу, на той південний напрямок, і там, там значно нижчий рівень збивання навіть шахедів. От в чому проблема.
<clears throat> Ну, про те, що московити хочуть, хочуть вбивства Зеленського, навіть от говорять нещодавній пост е, алкаша Медведєва, я тут просто його коротко м, зацитую. Один старикан с блуждающей улыбкой на лице пригласил девочек, чтобы развлечься, веселую вдовушку российского экстремиста и пока еще не вдову лидера киевской бандеровской своры. Ну, далі я вже не буду це продовжувати, але тут от цікава постановка питання не вдову лідера київської бандеровської свори. Тобто ця істота таки хоче цього. Чи це просто...
Ну, тут, тут, тут же ж вся трагічність, так би мовити, історії полягає в тому, що е, з моменту обрання Зеленського вся російська пропаганда виставляла Зеленського як такого розумового неповносправного, а Україну як, як ну, історичну помилку е, на політичній мапі. І оце їхній глум і знущання з усього української, в тому числі і персонально Зеленського, привело до ситуації, коли Росія потерпає дуже тяжких, ну, тяж, тяжких ударів з боку України, принизливих ударів. Зараз ситуація доведена до того, що перемогти Росія не може, і їм для виходу із війни вигідніше зробити імітаційний удар по НАТО і якось якусь мирну угоду заключити з НАТО, ніж підписувати мир, мирну угоду з Україною. Тобто це, це абсолютне приниження Росії. Росія принижена, і вона тепер через цього убогого Медведєва, який, в принципі, втратив людську подобу, та там вся, вся політична верхівка російська втратила людську подобу, і, і всі прекрасно розуміють, що з ними вести перемовини не можна, бо це все одно, що вести перемовини із, як галичани кажуть, з дубовим слупком. Тому, ну, це ж, тобто вони, вони втратили в першу чергу, скажімо, шанс з ними домовитися. Вони створили такі обставини, коли з ними не домовляються, а з такими, як вони не домовляються, а таких, як вони знищують. Через що вони і репетують про знищення Зеленського. Але що змінить? Це, це дуже смішна історія, тому що після Зеленського прийде набагато ефективніша влада, яка зробить і війська більш ефективними, і економіку більш ефективною. Тобто, по суті, це <laughs> інколи опонентами Зеленського такі ляпи на адресу Зеленського з, ну, з боку людиноподібної мавпи Медведєва виглядає як насправді ну, певна апологія, виправдання певне Зеленського. Більш, більш, більш комфортного для себе лідера України вони ніколи не матимуть. Якщо вже Янукович, ну, в багатьох речах Зеленський перевершив Януковича, але разом з тим просто політична система українська дещо, ну, інакше влаштована, ніж це склалося в уяві кремлівських карликів. І як би не прикладали на Зеленського пряму відповідальність за все, а, а за це, ну, це варто робити. Разом з тим, в українській політичній системі є багато внутрішніх таких стабілізаторів, які не дають їй посипатися перед загрозою будь-якого сплеску агресії нової.
Володимир, от припустимо, що замах таки вдався. Оцей в Одесі або, можливо, якийсь інший подібний. І тут є два варіанти. Якщо це в Одесі, то ближче була іноземна делегація. Відповідно, значна частина наших гостей, в тому числі прем'єр, могли б загинути, реально загинути. І що тоді далі? Які наслідки для України? Чи вважатиметься це нападом на одну з країн НАТО?
Так, це напад на, на країну НАТО, Грецію. Греція взагалі-то завжди була лобістом російських інтересів і в НАТО, і в Євросоюзі. І така атака на, саме на грецького прем'єра виглядає як, ну, повна істерика Кремля. Тобто я розумію, чому це було зроблено з кремлівського боку. Справа в тому, що в Греції, Греція, на відміну від інших країн НАТО, саме не з Варшавського блоку, була най, одним, ну, найбільшим покупцем російського озброєння свого часу. Там Б М П багато, там ЗУшок багато, там С триста. Тобто там є багато всього, що Греція готова передати тепер Україні з радянського озброєння, а собі закупити більш сучасне озброєння. І в цьому сенсі, ну, я скажу, що, в принципі, військово-морські сили Греції, вони одні з найпотужніших в регіоні. Вони, ну, можливо, слабкіші в де в чому, але не тотально в порівнянні з турецькими. Але це дуже потужні військово-морські сили. Вони, до речі, купували українські оці кораблі на підводних, точніше, на повітряній подушці «Зубр» Феодосійського заводу. І ну, в цьому сенсі Греція для нас дуже цікава, бо якщо ми з Греції заберемо частину радянського озброєння, навіть ті ж самі зенітні установки Зу двадцять три, вони дуже-дуже корисні для боротьби з шахедами. Тому е, я думаю, що це якраз було таке, ну, залякування грецької сторони, щоб Греція не передавала озброєння Україні і не продавала за залишковим принципом, бо там дійсно дуже багато. Там, по-моєму, навіть САУ радянський є на озброєнні.
Ну так, Володимир, тобто перший наслідок – це посилення підтримки з боку цієї, цієї держави для України, але реакція самого НАТО, от якою вона буде?
Ну, от дуже, дуже дивно, що Греція не запросила консультації з цього приводу. Тобто, ну, не, не йдеться ж про агресію, ну, якісь входження іноземних військ на територію Греції, але удар по грецькому прем'єру, в принципі, ну, мав би, мав би хоча б якусь, якісь консультації попередні Греція могла б запросити. Ну, але мені здається, що якраз ситуація ця вона для греків більш-менш зрозуміла, бо в греків є ще один важель тиску, і, ну, я думаю, якраз Росія мала е, сверблячку полякати Грецію. Справа в тому, що ледь не четвертина російської, російської сирої нафти перевозилася е, танкерами грецьких компаній приватних. І зараз ці компанії вийшли із, із перевезень російської нафти, що принесло Росії досить відчутних збитків.
Так.
Тому могло бути дійсно це не залякування, залякування не скільки Зеленського, скільки Греції в цілому. І в цьому випадку Греція мала, мала би якось ширше консультуватися з цього приводу. Але ми бачимо, що прем'єр дуже швидко, ну, після Одеси приїхав на саміт Європейської народної партії, там зустрівся навіть з Петром Порошенком. Тобто Грецію не залякали, все в порядку.
Але є ще один варіант, якщо обстрілом накриває Володимира Зеленського і він гине, чи то на місці, чи то вже за кілька годин у лікарні. От що далі? Адже вибори провести неможливо, ну, фактично ця, е, от що далі відбувається в Україні?
Ну, сценарії і аналогії в українській історії політичній вже були.
Тобто, які
Правда, це була втеча президента Януковича. Ну, після того на посаду тимчасово виконуючого обов'язки президента висувається прем'єр, голова Верховної Ради. І е, він е, на його <clears throat> плечі покладається <clears throat> в тому числі і організація майбутніх, ну, виборів президента. Мається на увазі не як забезпечення самого себе просування президента, а організація, власне, тобто ми пригадуємо, що Олександр Турчинов у нас виконував обов'язки президента, обов'язки глави Офісу президента виконував Сергій Пашинський, якого тепер дуже переслідують, і мені здається, що переслідують саме через, через цей його досвід виконання обов'язків глави Офісу свого часу. Адже на нього було якраз покладена відповідальність за проведення виборчої кампанії. Саме під цю історію депутати тоді в дві тисячі чотирнадцятому році зробили звернення до Конституційного суду з приводу термінів перебування президента на посаді і, ну, скажімо так, суперечливості в статті сто третій і в статті сто восьмій Конституції. І слава Богу, що це роз'яснення є, бо ми якось так про цю історію вона випала, забули, раптом все-таки конституціоналісти нагадали про цей вердикт з дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, чому Банкова і не поспішала ніяких нових подань робити, тому що ця тема, в принципі, роз'яснена повністю Конституційним судом.
Чекай, Володимир, але оскільки вибори провести неможливо, тому що війна від того не завершиться, то е, Стефанчук, він затримається на посаді чи
Так, так. Він затримується на посаді до, до обрання повноцінного президента.
і, е, і перейдемо до наступної гарячої теми. Е, отже, нагадую.